Товариство, вітання на сцені Западенці. Знаєте, а інколи для того, щоб чоловік зрозумів жінку, потрібна допомога вищих сил.
Привіт, кохана.
Привіт.
Що робиш на кухні?
А що жінки роблять на кухні? Живу я тут! А в спальню так приходжу переночувати.
А.
І ще надіюся від чоловіка на якийсь подарочок. Але нема вже півроку подарочків. Закритий подарочний магазин.
Оля.
На замок. Який там замок? Замочок.
Ну, Оля, ну що ти? Я з роботи прийшов, ну чого ти кричиш? Ну ходи, я тебе поглажу. Ну ти ж мій бігемотик. <laughs> Ти ж мій крокодильчик. Ти ж мій динозавр.
Скажи чесно, собака. Ти гладиш чи руки витираєш?
Та їли тюльку на роботі.
Я чую тюльку! Так сідай жерти.
Та, добре. Що є?
Що дам?
О, варенички. <laughs>
Варенички.
Е, а чого один більший, другий менший?
Ну ти ж хотів різноманітної їжі? Жири.
Ну, дякую. А може є якийсь там чай, кава, капучино?
Є, Володя. Все, як ти любиш. П'ять в одному. Чай, кава, капучино, хліб з маслом і сигаретка. Довольний?
Ні, недовольний.
Недовольний?
Ні, недовольний.
То приїде моя мама, і вона буде тобі їсти готувати.
Значить, тако, Олечка, щоб в моїй хаті я нечистої сили не бачив, поняла?
В чиїй хаті?
В моїй хаті.
В чиїй хаті?
Хто в хаті господар?
Ти.
Я. Хто машину заправляє?
Ти.
Хто їсти купує? Хто за то все платить?
Я!
Ото-то, поняла?
Та від тебе толку, як від маленької кишеньки на джинсах. Вона вроді є, але нафіга? Та ти нічого по квартирі зробити не можеш. Нас вон духовка газом пропускає. Вся квартира смердить. Боюсь її підпалити, бо фаєр-шоу почнеться. Так що зібрав свої манатки, дожираєш вареники, манатки і нафіг з хати.
Так, дай мій чемодан.
Який чемодан? Пакет А Т Б і валиш.
Боже, за що мені така кара? Якщо ти є, поможи мені!
Я не політик і не президент. Я Бог.
Хто?
Бог. Для друзів просто Павло.
О. Оля, йди глянеш, до нас якийсь дуже гарний бомж заліз. Хе?
Вона вже в кращому світі. Не хвилюйся.
Як може, така молода?
Не переживай. Я її просто включив супермаму по телеку.
А, фу ти, добре. Фу. Добре, добре. Якщо ти Бог, якщо ти Бог, можеш зробити з води вино.
Ха, навіщо такі стереотипи? Зараз. О!
Віскі!
А!
Та ти не Бог, ти боженька! Ха! Боже, а чого ти мені явився?
Ти неправильно прожив своє життя.
Ага.
Ти не до кінця любив жінку. От подивися.
Ага.
От тут недолюбив. Бачиш?
Ну да.
От тут недолюбив.
Угу.
А тут ще б хвилинку потерпів би і долюбив би.
Ніфіга собі, в тебе рука як айфон.
двадцять третій Pro Max.
Почекай. Почекай, якщо в тебе наші фотографії, ти що, за нами підглядаєш?
Ті рідкі моменти, коли твоїй жінці з тобою добре, вона сама мене згадує.
Боже, там які моменти, в які моменти? Ми з нею зі школи разом. Зі школи. А от ти пам'ятаєш себе молодого?
Ха-ха-ха! Пам'ятаю, вино рікою лилося.
А?
Які ангелиці були поряд, окучували мене. Пір'я, як з подушок летіло.
О. То що було в раю?
Ні, то було при Кучмі.
А. Ай, Кучма, Кучма ще той чортяка. От дивися, якщо ти Бог.
Дебіл! Підітожили, да?
Якщо ти Бог, то диявол який?
Зараз побачиш.
А! Скотина! Паду!
Ото послав Бог зятя. Значить, я маю бігти з маршрутки в маршрутку, як Том і Джері, з мультика Том і Джері. Потім прориваюся в салон як Рембо з фільма Рембо. Потім якесь падло форточку, де закрило мені око, продуло червоне, як в Термінатора, з фільма Термінатор. Падло! Ти коли з дачі забереш свій відік з касетами? Ненавиджу тебе.
Боже, а, а можна одне бажання?
Будь ласка.
До речі, я виграла зелену карту. Ніколи не грала, але виграла. Так що наступного року я переїжджаю жити в Америку.
Можна ще одне бажання?
Будь ласка. Ау!
А що чекати? Їду вже. У мене і сумки зібрані, так що все. Bye-bye, see you, bye-bye.
Bye-bye. Ой, дякую. Дякую тобі, Боже, дякую тобі. А можеш зробити, що й, щоб ще жінка мене так любила?
Можу. Тільки потрібно дотримуватись заповідей Павла Всемогутнього.
Угу.
Перша, запам'ятай, кожного дня співає пісню «Марина, Марина, любов моя єдина». М?
Вона Оля.
Ну тоді Оля, Оля, любов моя єдина. Універсальна пісня.
Понял.
Ім'я підкладає, все буде.
Дивися, а якщо це не допомагає, що робити?
Тоді береш її за руку.
Так.
Притискаєш до себе.
Ага.
І співаєш мою короночку. Ти подобаєшся мені.
Я по вікнах
тебе малюю.
Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
І все.
Боже, ти що, вкрав пісню Віктора Павліка?
Я вище цього.
В смислі?
Я просто вище Павліка.
А. Дивися, якщо пісні не допомагають, що тоді робити?
Ну тоді зроби її, Значить.
угу. Ага, ага, ага.
Зрозумів?
Що, просто полоскотати вусами вухо?
Ну тобі сподобалось? Дівчата люблять вухами.
Я понял, я понял. Дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже. Я завжди в тебе вірив. Я готовий.
Давай, тоді перевіримо на жінці.
Давай.
Опа! О, це мої плани на вечір.
А.
Дорогенька, зачекай мене за лаштунками. На твоїй жінці.
А.
Ха!
І запам'ятай основне.
Угу.
Ніколи не зраджуй своїй жінці.
Поняв.
Зрозумів?
Угу.
Ну, хоча один раз можна.
Ага.
Що ти сказав, таракан вусатий? А! Що там щолкаєш? Я тебе зараз щолкну. Тобі мало не покажеться, а ти сів і жереш мої вареники!
Та все, все, я їм, я їм, я їм, я їм, я їм, я їм.
Ти поняв мене чи ні?
Ой, віскі, вино, ой, Том і Джері, Рембо.
Володя, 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 я ж казала, з тою духовкою щось не так, боже. Бідний газом надихався, слава Богу, хоч живий.
Ти уявляєш, мені, мені Бог привидівся.
Хто?
Бог привидівся.
Який він?
Великий такий, в білому вдягнутий, вуса отакі має.
Ага. Ага, ага. Ну-ну-ну.
Вуса такі. І похожий на того артиста нашого, як він той, такий, такий, такий високий, як він.
Ага. Якого, якого, якого?
Зібров, Зібров.
Зібров, Боже! Боже.
Фу ти, високий.
Слухай. Ну все, не, не видумуй, не видумуй. Йди подихай, йди подихай на балкон.
Ага, ага, я не ага, ага.
Іди газом надихався, Боже. Ох, фух. А Зібров, звісно, Бог.
Дякуємо, товариство. І на завершення хочемо звернутися до чоловіків. Будь ласка, завжди кохайте своїх жінок.
І не своїх також, ні? Хе.
То Бог, ото Бог. Я Бог.
Та який то Бог?
Жінка, що
Давай
Та во я.
кохаю я, неповторна й чарівна, та її очей краса дивовижна й неземна.
не придумай.
Жінка, що кохаю я, найчарівніша вона, і на все, на все життя, назавжди, завжди моя.
Ваші бурхливі оплески, Павло Зібров та Западенці.
І на все життя, назавжди, завжди моя.